Всім привіт з західної частини України, а саме Демидівка, Рівненська область. У нас ось такий ранок розпочинається. Небо червоне, можливо, буде приморозок на ніч. Ну, хоча зараз плюсова температура. У мене вже ранкова кава. Зараз п'ю каву і починаємо тихенько порати. <clears throat> І покажу, що я вже змайструвала з кліткою. Так що, кому цікаво, лишайтеся, всім всього самого найкращого. Вчора для нас був трішки тяжкуватий день, та як тривоги по всій Україні були. Ну, і хто з України, той знає, що в нас відбувалось. Так що ось так пішли. Ну, ось так вже потрішки вимальовується кліточка. Ось тут буде щільова підлога, правда, я за ніч ще передумала собі, ну, зараз вам розкажу. Ось тут це кормушка для сіна, сюди можна цілий тюк сіна, бо клітка здорова. Ось тут я хочу, не знаю як, ось в мене тут мають бути дверцята, а ось тут хочу, можливо, якийсь маточник зробити. Сюди тільки рівну підлогу зробити. Ну, ще я сьогодні помозгую, обмозгую, як то воно буде. Ну, але якось приблизно ось так. Ну, кажу, кліточка буде величенький стільчик, та як я коротка, клітка висока, <clears throat> стоїть стільчик. Нічого страшного. Так що ось так, стройматеріалу куча, бо це туди, це на сьогодні, це на завтра, це на післязавтра. Ну, ось так, нічого, прибирається. Ще лишилося, кажу, оце якщо надумаю маточника зробити, <clears throat> дверцята і передок, кормушку поставити і зашити. Так що якось так. Будемо пробувати. Так, вчора ще змолола госипки. Це ячмінна, пшенична і ось е, кукурудзяна півмішечка. Бочка вже майже пуста, так що зараз змішую, перемішую, переколочую і буде. Мені дуже зручно з бочки брати. Так що ось так. Мерва, ще зерно є. Е, там ячмінь, тут овес. Так що зерна поки що хватає. Працюємо. У мене ось є такий ручний міксер, потрішки насипаю, перемішую і знову так насипаю, перемішую, щоб, ну, була різна госипка. Так що пішли далі. Друзі, я ще хочу вам показати, як я дріжджую зерно для курей, щоб почали нестися. Ось в мене тепла водичка, сюди я вже цукру ложечку кинула, щоб активувалися наші дріжджі. У мене звичайні пекарські дріжджі. Я беру Так як більше води і більше зерна, то я беру п'ятдесят грам. Ну, ви дивіться, скільки у вас курочок. У мене виходить шістнадцять курочок, два півні і п'ять качок. Ну, то трішки більше беру. Ось так розмочую їх. Ось такі в мене пекарські дріжджі львівські. Так, і тепер у мене тут зерносуміш, ячмінь, пшениця, кукуруза та дві жменьки макухи. В загальному у мене тут два кілограми <clears throat> дерті. Макуха теж гарно сприяє, якщо її в міру додати. Зараз макуха ось в воді вона набухне та розтане. Тепер все зерно всипаю ось сюди. Трішки перемішую і лишаю на... Я роблю з вечора, щоб зранку вже можна було курочкам давати. Лишаю на ніч на вісім годин, щоб наші дріжджі активувалися з зерном. Трішки наше зерно підбродило. Можна так і робити зерно, але мені краще, коли дерть, осипка, як то називається. Ось так. І лишаю в теплому місці на нічку. І зранку будемо годувати курей наших. А, дріжджую два рази в тиждень. Вже гарно сонечко сходить, взяла корм для курей. Зараз буду висипати та годувати. Ось так. У нас дивіться, яка краса. Гарно сонечко встає. Ну, на камеру того не видно. Я вся грязнуча, бо осипку мішала, але ось так. Друзі, ще в курей є час спокою та линьки. Так що в цей період вони точно не будуть вам нестися, як і людині потрібно відпочити. <clears throat> Тому вони гарненько поїдають. І я замітила, коли в курей червоні гребені, тоді вони вже відпочили і починають працювати на повну силу. Так що чекаємо яйця, тільки, а, можна сказати, це вже другий раз я дала тиждень, як а, я їм даю підживу, такі корма. Так що ще трішки і будуть дріжджі, е, там і вітаміни, мінерали. Обов'язково ще кальцій туди додаю. Вже курочки починають активно цукоріти, як в нас кажуть. І ось так. Ну і ще, відповідно, потрібно для курочок, щоб в хліві було сухо, а не волого. Так що дріжджуємо корм два рази в тиждень.
Обов'язково світло і, звичайно, по мірі можливості, щоб було сухо. Ну, так як в мене качки, то в мене качки окремо сидять, кури вище сідають і сухіші. І підчищаю там, де качки постійно. Так що ось такі в нас справи. І тоді будуть у вас яєчка. Йдіть їсти, чорномазі бандити. Чорномазики, мазики, мазики. Вони стають вже такі довші, чим ширші. Ви широкі і великі ростіть. Ось так. Тут сухенько, гарненько, чистенько в них. Туди в туалет ходять. І так. Вчора ще скосилася малина, та як я з осені не встигла її скосити, і ось так. А так як у нас зараз гарна погода, можна сказати, як весна, тому щойно скосилася. Чесничок проростає, все чудово. Ось. Ой, не можу дістати, дивіться, який там корініще. Ну, хай сидить. Хай сидить, хай росте. Так що такі у нас справи. Хочете, я вам щось покажу? Це озима пшениця. І дивіться, біб. Біб проріс. Зараз я дістану. Ось, бачите? У мене тут лишилося, я дещо вибрала. А ось дивіться, яке кубло проросло. Це капець, фантастика. Посеред зими біб проріс. Так що ось так. Зараз, звичайно, вирву його і віддам гусочкам, нехай їдять. Він мені на пшениці не треба. Пшеничка гарно посходила. Хто знає, що ми сіяли сівалочкою. Зараз не розкопаю. Волога земля взагалі не мерзла. Так що все чудово. Ось вкорінилося три-чотири корінця, так що дасть Бог буде зерно. І ось так. У нас знову лунає тривога. Я почистила нарешті гусятника свого, тому що чищу я його два рази в рік, літом і ось взимку, коли якщо є погода. У мене дзвях в шапці.
Працівник. Я взяла йодоклін. Мене питалися, в нас він сто чотири гривні за кілограм. Але якщо береш ну, десять кілограм, то там, я дивилася раніше, набагато дешевше. Але так як в нас пересилка нової пошти дорого десять кілограм, ну, тому виходить воно одне на одне. Тут засіб для дезінфекції та, та санітарної обробки тваринницьких приміщень, вольєрів і кліток і тому проче, проче. Так що зараз трішки розсиплю, щоб, ну, запах. Там звичайний біленький такий порошочок, я вже поросятам завжди підсипаю і ось так. Так що це не реклама, це просто те, чим я корист... почала користуватися. Тут пише п'ятдесят-сто грам на квадратний метр кожних шість-вісім днів. Ну, в поросят так і виходить, тому що я кожних три дня в поросят чищу, так що ось так. Працюємо далі. Гусятнику тут земля, тому, тому по-любому треба просипати, дезінфікувати. Але я вам скажу, верхній шар був, е, це, був мокрий, а далі все було чудово. Ось так. Посиплю зараз, сіно наношу, кубла нові поставлю, і все буде супер. Воно таке, такий запах дає, як йод. Я трішки тут більше присиплю, та як це гусятник. Ось так. Ну, приблизно так сто п'ятдесят грам висипала. Ось такі справи. Ну все, гусятник до свята готовий. Поставила ще колесо, шину від машини, обрізаний вершок і туди накладаю сіно. Все тепер чистенько, сухенько. Можна йти відпочивати. Мені писали, що я встигаю все. Та де там, ви що? Ніколи нічого не встигаю. Останнім часом все, як то кажуть, чи в непору, ось кінець грудня, я тільки малину скосила. І так же само гусятник тільки що почистила. Ну, але нічого, на все свій час, як я кажу. Аби було здоров'я, а там, дасть Бог, все буде. Заодне і кроликам роздаю сіно, і свинкам зараз. Так що ось так будуть вони хрумкати собі, перебирати. Бандита всі кропиву їсть. Суху кропиву кролям корисно їсти. Так що ось там їсть кропивку. Щось собі перебирає кожен. Корму ще на сьогодні є. Ну, завтра вже будемо давати. Антончик також їсть. Гарний кролик стає.
Ну що ж, друзі, намостила я ще гнізденця і бачила, одна курочка ходила, міталася, шукала, де її знестися. І ось дивіться. Ой, супер! Домашнє одне яєчко. Такі якісь крапинки. Ну нічого страшного, зато домашнє, зато своє. Нарешті дочекалася. Так, друзі, а ще коли я прибрала в гусятнику, знайшла шість яєць. Сім, бо одне викинула, було порчене. Е, дивіться, гарненькі, чистенькі яєчки, я їх всі повибивала. Ось тут два і тут два. Повибивала і зараз хочу в морозиловку покласти. Скажіть, чи хтось так робив. Ну, там, наприклад, до млинця додати, чи обсмажити, чи буде з цього щось, чи не буде. Шкода викидати, тому що е, хороші звичайні яйця. Не спорчені, нічого, не запаху. Просто от, як ще не знесене яйце. Підкажіть, ну, що з ними робити. <laughs> Я поки не буду класти в морозилку. Ось такий у нас сьогодні яєчний бум. Там курочка знесли, тут знайшли. Так що, так. Замісила хлібчик, вже трішки давненько не пекла, але ось на свято буде хлібчик домашній. Трішки більше замісила. Можливо, мамі, якщо десь Бог все буде добре, передам. І ось так. Я вже заколотила знову чайочок. У нас сьогодні так тепло, ну просто як весна. Як це вже не перед Різдвом, а перед Паскою. Ну ось так. Вийшла, вітер тут за хатою так затишненько. Вийшла трішки посидіти. Вже поки туди-сюди, да і зараз знову вечірня поранка. Вечірня поранка, палимо знову в грубці і лягаємо вже тоді відпочивати. Так що ось такі справи. Хочу вас попросити підтримати мене, написати якийсь коментар, поставити пальчик вверх, та як останнім часом щось активчик трішки маловатенький, мені буде приємно, а вам не тяжко. Так що всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.